Понедельник, 21.10.2024. Летопись украинского народа. До 3 миллионов нам осталось 2 миллиона 999 тысяч 863 человека. Речь идет о первом народном референдуме, который мы организовываем, организация взаимодействия по народной инициативе, где учет голосов ведется посредством платежа. Этот платеж составляет 500 гривен. И в данном случае на корпорацию, на политические силы, на олигархов надеяться нам нету смысла. Поэтому мы предлагаем всем людям, украинцам, гражданам, собственникам территории Украины сделать осознанный шаг в одном направлении нам всем вместе. Это сделать этот платеж, где вы этот платеж делаете со своей карточки или с отделения почты, банка при предъявлении паспорта, для того, чтобы было указано, кто заплатил именно этот платеж. То есть мы так уходим от контроля Центральной избирательной комиссии, используем по умолчанию систему банков, где вы при регистрации счета показываете свой паспорт. То есть для того, чтобы эти голоса все были учтены, мы должны предъявить статус избирателя. Статус избирателя у нас определяется только посредством паспорта или ID-картки, которые выдаются сейчас вместо паспортов. Итак, при оплате этого платежа вы получаете, во-первых, вы принимаете участие уже в референдуме, и вы уже проголосовали, и ваш голос засчитывается как «да, я поддерживаю все эти требования украинского народа, которые выложены в летописи украинского народа». Дальше. Это регистрация вас в организации взаимодействия, поскольку процедура законная на сегодняшний день имеет такую последовательность. Есть организация, которой вы даете право опубликовать свои публичные данные, по-другому мы бы не имели права вообще <clears throat> упоминать о вас. Дальше. Проектом этой программы является и в статуте, в целях организации есть создание летописи украинского народа, чем мы и занимаемся, и мы действуем согласно устава организации, которая зарегистрирована с 1999 года. Вот. Проектом этой организации является летопись украинского народа. Я есть автор этого летописа и программного обеспечения, на котором происходит архивация событий вообще всех, в данном случае референдума, вашего статуса Сохранение этой информации, то есть это все входит в 500 гривен. Вот, то есть этим платежом, это разовый платеж, который вы платите, и мы так объединяемся в одной организации, на одной платформе, в одной громаде, и, соответственно, это наша возможность, наш путь, мы видим тот путь, как нам всем собраться наконец-то в народ. Потому что по Конституции, по 5 статье, народ е влада, а у нас, получается, люди есть, есть физособи, а народа нету. Поэтому вот эту силу народ мы и пытаемся собрать. Для того, чтобы этот референдум был замечен системой, нам нужно собрать 3 миллиона участников на этой платформе. Я вам скажу, подобного действия не происходило в мире. Поэтому мы в это время войны, то есть этот референдум, цель референдума, прежде всего на то, чтобы собрать украинский народ и заставить наших слуг, а именно, то есть наших тех людей, которых мы выбирали, которые работают за наши деньги и тратят наши деньги, и тратят их не на те цели, которые нужны. То есть цель этого референдума заставить, в конце концов, власть исполнять Конституцию Украины, потому что это их обязанность, которую они не выполняют с 1991 года, с момента акта о независимости. Итак, поэтому каждому украинцу есть возможность один раз в своей жизни стать частью украинского народа, сделав этот платеж, войти в историю Украины и золотыми буквами вписать свой поступок осознанный. И на этой платформе всегда будет храниться уже информация об этом человеке, что он принял участие в первом референдуме и начал изменения системы прежде всего, потому что нам нужно изменить систему. Мы предлагаем украинский вариант демократии, это громадократия, чтобы отказаться от депутатов вообще. И чтобы сколько было участников на этой платформе, то есть членов этой громады единой всеукраинской, столько было бы и депутатов, чтобы мы все свои решения, а именно бюджет, именно законы, могли принимать посредством референдума. На сегодняшний день эти возможности есть благодаря технологиям. Почему этого не делалось раньше, я еще раз объясняю, потому что технологии не позволяли. Невозможно было собрать там большое количество людей по всей Украине. А на сегодняшний день такая возможность есть. Есть логарифм, есть платформа «Летопись украинского народа», в которой должен войти каждый украинец, которому надоело то, что здесь происходит за 33 года. Сколько мы посредством того варианта демократии, который нам предлагают, и мы приходим, та часть людей, которые приходит на выборы, бросает свой бюллетень в урну и превращают свою жизнь в урну. Так вот, мы предлагаем громадократию с открытым голосованием. Сколько паспортов, столько депутатов. Никому мы свой вексель доверия отдавать не будем отныне. Мы этот вариант предлагаем вам. И реально его сегодня мы реализуем. То есть каждый человек, который заплатил 500 гривен, отправляет мне на номер телефона квитанцию. Я есть ваш секретарь, я ваш писар, люди. Розумієте, я документую вашу свідому дію. І за ці гроші, що виходить? Ви можете зайти на платформу arch.ua, і всі люди, ось є вимоги, які ви підтримуєте. Тобто ви заходите на цю платформу, знайомитесь з цим, що тут написано. Тут небагато людей. Для чого ця платформа? Літопис, мета літопису – об'єднати українців в народ. Документує дія кожного українця і діючих структур. Тобто, зрозуміло, ось куди треба платити, ось є на який телефон можна платити, треба відправити інформацію. Це реквізити організації «Взаємодія». Я і про неї вже казав в цьому репортажі. Далі, ось ці люди, <clears throat> які вже проголосували і вже війшли в історію України. А саме, наприклад, ви натиснули на людину, на телефоні ви пальчиком тако натискаєте на фотографію і відкривається людина. Далі, хочете другу людину, нема питань. Взяли, вибачаюся, нажали на людину, ось є людина, будь ласка, номер телефону. До кожної людини, що тут є, ви можете позвонити і спитати, що це таке. Що це МММ, чи це дійсно громада, чи це дійсно об'єднання в народ. Розумієте, в чому справа? Тобто, ще раз кажу, довіряй, але перевіряй. Я розумію, що багато людей надурили і нас дурили, і нема віри. Але це наша єдина можливість об'єднатися в народ. Далі, ось зали тренування. Ось, наприклад, ось Київ. Отак у всіх містах вже України є люди, які вже долучилися. Тобто ви, якщо з якоїсь області, можете заходити і ви побачите тих людей, що є вже по цій області. Наприклад, ось ми взяли Київ. Ви натискаєте на город, бачите карту людей, що є в Києві, так? А нижче, якщо ви опускаєте, ви бачите вже зареєстровані кабінети на кожну людину, яка Яка долучилася і увійшла в літопис, проголосувала і стала частиною українського народу. Коли ви отако вводите і бачите красне, це жива клавіша. Ви можете натиснути і бачити людину, бачити номера телефонів, бачити його платіжку, що підтвердження голосу, і за ці гроші утримується ця вся платформа. Тобто все зараз коштує грошей. Тому кожен платить за себе. І свідоцтво за народження людини, що тут є. Надалі. <clears throat> Зрозуміли, так? Це, тобто кожній людині ви можете позвонити і побачити, поспілкуватися. І це вже є ваші однодумці, з якими можна вже взаємодіяти. Надалі, кожна людина, що тут є, долучається до спільноти в Вайбері. Ось о, літопис українського народу. І ось о, я рахую по тим людям, що є, я кожен тиждень люди прибавляються. І я вже рахую тільки тих людей, що є дійсно на телефоні, на зв'язку, хто користується Вайбером. Є людини, в яких нема вайбера, люди, які що тут. Тут близько там 20-30 людей ще плюс цієї цифри, але я їх не враховую, бо вони не на зв'язку, не в цій групі. Тобто кожній людині, що тут є, ми можемо спілкуватися, обмінюватися думками і знаходити варіанти рішення тих проблем, що знайшлись, що є в людей. То есть это действительно не реестр. То есть вот я обращал внимание там на петицию, куда угодно вы заходите, вы оставляете свои данные, но вы связаться с теми людьми, которые есть в этой группе, не можете. А это действительно летопись, которая документирует ваш поступок, участие в первом народном референдуме. И мы продолжаем общаться на связи, и мы можем потом поставить следующий вопрос. Вопрос там статуса страны, вопрос там прожиточного минимума, правильно? Вопрос о том, что снять какого-то депутата или не снять какого-то депутата, или наказать какого-то чиновника, или привлечь ему к народному трибуналу. Из этих людей уже могут быть, которые зашли в летопись, то есть мы уже все видим друг друга, из них будут выдвигаться кандидаты, то есть ответственные перед громадой за исполнение тех программ, которые они на себя берут. То есть мы так вот уходим от проблемы безнаказанности чиновников. То есть мы отказываемся от депутатов, то есть мы, зачем нам на 5 лет отдавать кому-то право жить собой, и они ввергли нас в рабство и пишут нам те законы, по которым нам жить невозможно. То есть на сегодняшний день вы уже не можете пойти собирать в лес И в лес собирать грибы, ягоды и так далее. То вынести какую-то сухую ветку, словить какую-то рыбу. То есть за это все уже идут какие-то штрафы, законы. То где то, что мы есть собственники этой территории. То есть мы собственники. А воевать должны прежде всего те люди, которые жили за счет наших налогов громады этих 33 года. Понимаете? То есть для того, чтобы изменить эту несправедливость, никакой суд, никакое обращение там кому угодно не приведет ни к чему. То есть это мы, люди, должны понять, что мы собственники этой территории. И прежде всего собраться в громаду, в общину. То есть мы должны собраться в народ, самоорганизоваться и научиться общаться и взаимодействовать, невзирая ни на языки, ни на территории и так далее. Потому что наш дом Украина — это та территория, которая нам досталась по акту о независимости Украины. То есть это бывшая территория УССР, которую те люди, которые остались у власти, грабили. И вот этот вот пласт населения, маленький такой пласт населения, живут вместо всего украинского народа и продолжают грабить нас на ресурсы, на газ. Передали в управление частным компаниям на электростанции, тепломережі, електромережі, там, дитячі садочки, все. То есть они реально распоряжаются, наплодили на своих детей или на своих родственников, открыли фирмы, и мы этим фирмам теперь за все это платим, за то, что они просто переписали это все на себя. Так вот, мы предлагаем собраться в народ и таким же способом переписать все обратно на себя и привлечь виновных, тех, которые за растрату наших народных денег и за неисполнение Конституции. Это можно сделать только в случае, когда мы все соберемся публично в одной организации, на одной платформе, и нас объединят те требования, которые вы сейчас услышите. Итак, требования украинского народа. Перша вимога – покарати винних за невиконання Конституції України і пограбунок українського народу з дня проголошення незалежності 24 серпня 1991 року. Перше. Згодні? Голосуй своїми 500 гривнями за цю вимогу, щоб це стало законом, бо ти є частина народу, але коментарем в Фейсбуці, в Тіктокі, в Ютубі чи десь, яким що ви там згодні, нічого не вийде. А тут то, бо це є протокол наших зборів. І ти, коли сплачуєш на цю організацію, то твої паспортні дані як виборця підтримують цю вимогу. І ми тут використовуємо банківську систему, як то, що вони приходять нас, і ти, якщо ти раз заплатив, то ти вже винен. То якщо ми тут всі разом заплатимо, то вони винні нам всі. Ви розумієте?
І ми за цих 500 гривень за один внесок, ми це внесок за об'єднання, за публікацію твоїх даних, твого голосу, але на одній платформі в літопису українського народу. Зрозуміло, це дуже просто. І 500 гривень на сьогодення – це є наша свобода і ціна об'єднання всього народу. Це почало шляху нам до громадократії для того, щоб навести лад в своїй хаті території Україна. Розумієш? Друге. Держава Україна забезпечує кожного громадянина як власника держави України невід'ємною часткою від своєї діяльності у вигляді щомісячного пасивного доходу. Згоден. Голосуй і плати це все один 500 гривень на один счет на цю організацію. Ти підтримуєш це. А це що каже? Що ми повинні жити і то, що заробляють на наших надрах і взагалі олігархи і та система, яка розподіляє невірно кошти і живе замість українського народу, щоб ці кошти розподілялись по 95 статті Конституції між громадянами і громадами, тобто нами. От ми формуємо велику громаду, яка і має жити за той рахунок, а не ті олігархи і ті чиновники, що получають, вон, прокурори там получають зарплату і ще під 900 тисяч тільки інвалідності, що вона інвалід, ви розумієте? Це плюс до зарплати. То де це видано? А проста людина, яка віддає власник цієї території, живе за 2 з копійками гривень і ще й платить комуналку, то якщо ти не зробиш цей <clears throat> вчинок, не долучишся до народу, не скажеш, що люди, давайте жити разом, бо вони нас дурять на протязі всього цього часу. І жодні демократичні варіанти, що вони нам пропонують, це є шоу. Шоу, в якому ми дивимося як глядачі, і життя проходить як чуже. Ми не живемо. Ми виживаємо, люди. І зараз остання, можна сказати, частина їхнього виступу, бо в нас же тут іде війна, йде повне знищення української нації, українського народу. І тих людей, що мають свідоцтво за народження, що мали собі нещастя жити в Україні, прийняти участь у першому референдумі, а горе, бо всі наші діти і ми змушені помирати, бо так вони захотіли, і це їхня гра. То скільки, від кого це залежить, це зупинити чи ні? Це від тебе, від твого голосу. Я ще раз кажу до пенсіонерів, до тих стариків, це ваше діло, ви, ваш голос вкрай необхідний тут. І ваших 500 гривень ви повинні зекономити і відправити сюди, і публічно проголосувати, що ви тут є, щоб вас бачила громада.
Бо до вас жодна соціальна фірма від цієї корпорації не прийде і не зробить нічого. А громада, коли ми будемо всі в громаді, прийде. Бо ви частина громади, бо ви частина українського народу. Але про це ви повинні заявити. А заявити як? Своїм платежем. Опинитесь тут. І вас люди побачать, ті, що там живуть. А так, що ви бачите? З ким ви спілкуєтесь, пенсіонери? Третє. Прапор держави України жовто-блакитний, жовтий колір зверху. Це елементарна геральдика. І ми повинні зрозуміти, що ми, якщо діти Бога, то давайте жити як діти Бога. А якщо ви раби, то яка різниця, якого Бога ви раби? Далі. Завершити створення державних символів та органів законодавчої, виконавчої і судової влади публічного права. Ще раз наголошую, всі органи, що зараз діють, замість них працюють комерційні структури, які виконують функції цих органів. Тобто вони народу не належать, але це все виконують за наші з вами кошти. Тобто ви кожен день, коли ви живете, щось купуєте, витрачаєте свої гривні, ви є спонсором своїх катів на сьогодення. Розумієте? Ось в чому справа. Ті всі органи, що зараз роблять це зничтоження українського народу, ми є їхніми, ми їм платимо зарплату. То ви зробіть один внесок для того, щоб об'єднатися в народ і стряхнути з нас, об'єднатися в народ і стряхнути цих упирів і катів з нас взагалі, розумієте? Сюди ж ці кати реєструватися не будуть, розумієте? Вони не будуть за це голосувати. А хто за це проголосує? Ті люди, чесні люди, що можуть прийти до світла, світлим голосуванням, відкритим голосуванням, висказати і сказати, що ми тут є. Бо єдиний важіль впливу на владу – це є кількість людей. І от цією кількістю давайте завалимо цих 500 гривень на один рахунок і витратимо їх на що? На утримання того зв'язку, що є між нами. Це є ваша енергія, яку ви вкладаєте. Це є ваша публічна заява, що ви тепер віднині живете по Конституції. Конституція – це то, що повинна виконувати держава. Але ми повинні вимагати виконання Конституції. А так ми платимо і не контролюємо свої гроші взагалі. Ну як це так, люди? Ну схаменіться ви. Четверте. Заборона на брехню. Вважати невиконання своїх публічних обіцянок кожним політиком і чиновником зради українському народу і що автоматично звільняє його, його спільників та його роди від громадянства держави Україна, їх майна. Тобто, замість демократії нам треба зробити громадократію. Тобто, скільки людей, стільки депутатів. І не треба нам ті депутати більше взагалі. Ми виберемо уповноважених громадою під живими списками раз в 3 Місяці можемо збиратися, один день громада збирається, і якщо то є то віче, то є, як жили наші пращури, як наші... Чому Україна є Україною, чому український народ? Бо ми жили разом общинами, а не тими комерційними фірмами, в які вибирали цим приватними Макдональдсами, в яких ми вибираємо людей, а вони пишуть закони за наше знищення, і ми 5 років не можемо його зняти звідти. А при громадократії ми можемо, як щось не то зробили, то ми його зразу зняли і до тюрми його і всіх родичів. Адже він писав щось, він казав, що зробить, щоб ми жили довше, довше, так, як живуть пенсіонери. Це і є показник роботи влади, так чи ні? Ну так, і в холодильнику у нас ми повинні ставатися заможніші, і ми не повинні думати взагалі, де спати, що їсти. Бо без цього людина не займається творчістю, а думає, як нам вижити. Бо ти працюєш тільки на те, щоб заплатити за цю комуналку і що поїсти. І знову йдеш на роботу і теж думаєш, як заплатити за квартиру і що поїсти, що вдітися. А якщо є свої діти, то це взагалі капець, розумієте? То це що це за життя? Воно ж від кого це залежить? Від нас в першу чергу, від тебе. Давайте зберемося в народ. Ціна об'єднання в народ, ціна першого референдуму 500 гривень. Це копійки. Копійки за те, що ми пропонуємо, щоб ми зібралися нарешті в громаду, в народ. І вирішили це питання раз і назавжди. А? Поїхали далі. П'яте, розробити, виконати процедуру повернення коштів, що належали громадянам держави України до акту про незалежність. Це йде мова про ті речі, що вже ще пограбунок наших батьків ще пішов з Горбачова, з перестройки. Розумієте, вони тоді забрали 100 рубльові, 50 рубльові купюри, і все ці кошти потім відмінили, згоріли всі книжки, все. А де ці кошти всі осталися? Тут в Україні чи в Росії? І чому Кравчук не підняв це питання, а? Ну чому так воно вийшло? Хто за це відповість? Та людина, що була у владі, але це був наша людина, яка повинна була відповідати перед народом. Так? То чого вона не відповіла? І він тоді зробив таку маршрутну карту, що всі ці президенти, всі ці депутати живуть замість нас, і чиновники, замість українського народу. То ще ви все це свідомо розумієте. Я вам пропоную шлях, як це змінити. Перше, треба зібратися, як публічно, всі люди, що хочуть війти в єдину всеукраїнську громаду, долучитися до народу і народом контролювати владу, повинні скинутися за ці 500 гривень. Ці кошти трачаться зразу на те, щоб утворити цю платформу і підтримувати між нами зв'язок. Тобто кожна людина може зв'язатися з кожною людиною. Можна тут на цій платформі показати Як будуть збиратися громади дійсні, де буде 50% жителів тої території самої, розумієте? І я документую цю вашу дію і ці всі ваші події. Ось для чого літопис. Я ваш писар. Розумієте? Я вам тлумачу. Тлумачу, це дуже просто, але треба розвернутися один до одного, перестати сваритися і жити як українці. І перше, що кожен повинен зробити, він тут повинен сказати, що він власник, не буде ні жодного героя, бо буде знову якийсь аферист, що назветься депутатом чи якоюсь партією і заведе нас в блуд на демократичні вибори в лапках, розумієте? Тому громадою треба жити, людьми. Людьми. Розумієте? І це залежить зараз конкретно від тебе. Тому, ще раз кажу, нам осталося 2 мільйона 999 тисяч 863 людини. Ці кошти витрачаються на об'єднання людей, на утримання цієї платформи, архівація референдуму, <clears throat> на організацію. І ми діємо згідно статуту організації, яка працює вже 25 років, з 1999 року. Я цим займаюся, я ваш писар, я чекаю ваші дані, давайте об'єднаємося і наведемо лад в країні. Бо якщо ми це не зробимо, якщо ти це не зробиш, то ніхто це не зробить. В особливості я кажу пенсіонерам, які допустили це все, бо це все було на ваших очах. Ваш голос вкрай потрібен. Війдіть в історію України публічно. Війдіть, війдіть, зробіть свій вклад, ви золотими буквами впишіть в історію, що ви прийняли в свідомому вчинку, а не мовчали 33 роки, як барани. А хто від вас Конституцію ховав? Ніхто за вас, що значить молодий? Молодих мало. Треба кількість людей, які проголосують. Ви що, не розумієте? Твій голос потрібен громаді, твій голос потрібен українському народу, щоб була громадократія. Тому не пишіть мені ці глупості, що у вас нема грошей. У вас на інтернет гроші є, на телефон гроші є, щоб дивитися Facebook, TikTok і так далі. А за свободу заплатити ні, а своїм котам сплачуєте далі. То хто ви? Відповідайте собі нарешті, дайте собі нарешті відповідь самостійно. І зробіть свідомий шлях. Ми чекаємо в літопису українського народу людей. По-перше, українців, які не бояться жити українцями і вимагати від влади виконання Конституції. Це не наші права, це їх обов'язок.